Через інтернет спритники налагодили незаконний продаж алкоголю. Покупцям пропонували міцні напої невідомого походження та сумнівної якості під виглядом алкогольних напоїв відомих брендів в інтернеті. Відтак аналітики БЕБ направили рекомендаційного листа до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України щодо блокування цих сайтів. Відомо, що нині доступ до 8 сайтів уже заблоковано.
В ході проведення інформаційно-аналітичної діяльності аналітиками виявлено передумови щодо заподіяння шкоди економічній безпеці в частині реалізації нелегальної алкогольної продукції через мережу інтернет. Встановлено, що через веб-сайти здійснювався продаж алкогольної продукції у пластикових ємностях, бікбегах, без марок акцизного податку. Також відсутня інформація щодо суб'єктів господарської діяльності, які здійснювали таку торгівлю, про наявність відповідних ліцензій та інших дозвільних документів інформація на веб-сайтах також відсутня. З метою припинення незаконної діяльності аналітиками скеровано рекомендаційні листи до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України щодо блокування таких інтернет-ресурсів.